Довгоочікувана подія та подарунок для мешканців житлового району Княгинин та усіх франківців напередодні Різдва та Нового року. двадцять другого грудня відбулося урочисте відкриття сучасного чотириповерхового торгово-розважального центру «Княгинин» від будівельної компанії «Спілка забудівників». Це багатофункціональний простір площею понад вісім тисяч квадратних метрів. Так, перший поверх центру відведений під супермаркет та фітнес-центр, другий і третій поверхи призначені для бутиків, а четвертий – для закладів харчування та дозвілля.
Тут і розваги, і послуги, і відпочинкові моменти передбачені. Ми дякуємо нашій міській владі, що все-таки відкрили оцю дорогу надрічну, і яка стала магістраллю і проходить саме мимо нашого торгівельного центру. Ми забезпечили цю локацію відповідними паркуваннями як прибудинкову територію, так і підземні паркінги безкоштовно для відвідувачів торгівельного центру.
Щоб свята у прикарпатців були щедрими та смачними, на першому поверсі Т Р Ц «Княгинин» запрацював великий супермаркет одеської торгової мережі «Таврія В». Це вже другий їхній проект в Івано-Франківську. Перший влітку до Дня Незалежності відкрили у містечку Центральне. Працюють за принципом «все для людей». Тут і широкий асортимент, доступні ціни, власне виробництво, товари з-за кордону та якісне обслуговування.
Основною відмінністю від інших мереж торгівельних в Україні те, що ми плануємо і робимо ціни. Ми дуже велику увагу привертаємо товару, який ми самі закуповуємо. Це так називаємо група приват-лейблу. Це товари, які ми веземо з мінімальною націнкою, з націнкою для людей, з націнкою для нас. Тобто у нас дуже маленька націнка, але так, щоб люди були задоволені.
Франківці кажуть, торгово-розважальний центр «Княгинин» – чудове місце для шопінгу та відпочинку. Його розташування дуже зручне, в одному місці є все необхідне, а відкриття супермаркету «Таврія В» напередодні свят – велике полегшення у підготовці до святвечора, Різдва та Нового року.
Живу неподалік, і, в принципі, на цій території нашій такий великий, ну, супермаркет, ну, такого ще немає. І тут зручно нам приходити, щось приймати, купляти.
Працюю недалеко, почув, як музика грає, пішов подивитися, тут магазин. Я купую обід. Так, гаряча випічка, свіжі страви.
Дізналися з реклами, дуже багато бікбордів по місту. Приїхали подивитися, як відчиняється новий магазин. Нам тут дуже сподобалося. Бачила, там будуть роздавати подарунки. Ми набрали так, щоб і подарунки отримати.
Дизайнерське оформлення, високий рівень послуг та сервісу Т Р Ц «Княгинин» – ідеальний варіант для відпочинку франківців та ведення бізнесу. Та разом з урочистим відкриттям благодійна складова для будівельної компанії «Спілка забудівників» обов'язкова. Тож під час заходу збирали кошти на підтримку Збройних сил України.
Концерт такий благодійний ми організували в цьому плані при відкритті торгівельного центру «Київський», а в цьому році ми відкрили центр, ми там зібрали вісімдесят три тисячі гривень. Ми надіємось і сьогодні суттєві внески внести для нашої армії.
Всіх присутніх організатори створили атмосферу справжнього Різдва із веселою колядою.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати, щедрик, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися.